Привіт! Як в школі?
Привет. Нормально.
Це тобі? А ну-ка. Замовили синочку на AliExpress, Brawl Stars чохол на телефон. Вау, який гарний. Покажи. Це дійде.
Все.
Клас?
Да.
А ну покажи. Боже, як гарно. Якщо когось цікавить, то залишу вам посилання в описі під цим відео. На Алі купила. Боже, я його купила, по-моєму, за гривень сто двадцять. Ой, синочку зробила день. Як в школі.
Да-да-да.
Що, то отримав якісь оцінки? Вчора в Аврорі купила ось таку машинку для видалення катишків. Гімей вона називається, китайська машинка. Модель джі ем триста тридцять п'ять. Коштувала вона двісті сорок дев'ять гривень. Хоча я подивилася в інтернеті, то навіть на о ел ікс є за сто вісімдесят такі самі машинки. Вона мені не сподобалася. Сьогодні я її по гарантії, по чеку хочу повернути. Виявляється, вона робить від акумулятора, який потрібно весь час заряджати. Так, ось чек. Все в мене в належному вигляді. Ось так вона виглядає. Я думала, ну, буду вставляти шнурок і буду працювати цією машинкою, повидаляю катишки, тому що моя вже, ну, як на мене, зіпсувалася, отак біло-синя. Пощесувалися ножики, але я дам їй ще один шанс, спробую. Не знаю, зараз або заміню на якусь іншу, або нехай повернуть мені кошти. Така красива, мила. Думаю, ну, в Аврорі, якщо серед двох запропонованих там була за сто дев'яносто дев'ять і оця за двісті сорок дев'ять, візьму та, яка дорожча, тут шнурівочка, він такий і крутиться на триста шістдесят градусів. Ну, круто ж, думаю. Але ні, я не змогла нічого нею почистити. Ладно, заряджу. Подивилася відгуки в інтернеті, пишуть, що годинку повинна вона заряджатися, що дуже класна штука, взагалі немає ніяких нарікань, всі відгуки, де б я не читала, всі позитивні, в тому числі і на сайті Аврори. Заряджалась вона в мене більше, ніж годину, і нічого в мене не вийшло.
Працює ледь-ледь, слаба від розетки, якщо вона встромлена сюди, то взагалі не, ну, воно не працює. Чи то реально діло в зарядці, в акумуляторі, чи то відгуки брехливі. Але я не задоволена, оскільки є чек, оскільки я нею не користувалася, думаю, її зараз у мене заберуть. Розкажу вам, з чим це все закінчилось. Зараз іду в Аврору, віднесу назад. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими машинками для катишків користуєтеся ви. Розпаковка! Прийшли довгоочікувані парфуми мені. Зараз будемо разом з вами їх відкривати, тестувати, дивитися. Замовила собі новенькі парфуми в екс-пе де Парі. Зараз ця компанія називається depava. Це сертифікована парфумерія родом з французького міста Грас. Так, ще упакування залишається пе де Парі, але я думаю, що вони найближчим часом його вже замінять. Ой, ненароком розрізала сертифікат. Ну нічого, він мені не потрібен. Це, дівчатка, сертифікована парфумерія, всі відомі парфюми, всі ті, які ви знаєте. Ноти залишаються незмінними, але більшість синтетичних компонентів замінюються на натуральні. Це не аналог, не репліка. Усі аромати створюються з нуля, виробляються на французькому заводі, а лише в Україні продукція упаковується та готується до продажу. Все ж таки так, уже упаковочки замінені, таке гарне сердечко. Fragrance made in France. Супер. Depava. Дуже гарно. тридцять мілілітрів. Зараз все повиймаю, а потім уже будемо разом з вами дивитися, нюхати, тестувати. Так, повитягаю все. Кілька слів скажу про парфуми, які в мене є. Дуже часто отримую компліменти, коли наношу саме ось ці парфуми. Я їх дуже бережу, ними навіть зараз і мій чоловік користується іноді, тому що вони унісекс. Це Black Orchid Tom Ford, і неодноразово на моєму каналі дівчатка запитували, де я замовляла парфуми. Сподіваюся, ви робили замовлення, тому що дійсно парфумерія дуже класна. І ось дивіться, скільки в мене вже залишилося Girl Gone Bad Kilian. Це у мене зараз просто найулюбленіший аромат на щодень. Дуже мені подобається. І які б парфуми від пе де Парі, а зараз це вже depava, я б не наносила, завжди отримую максимальну кількість компліментів, запитують, що це, і той, хто не знає, то ніколи не здогадається, що у вас не оригінал. Дуже схожі аромати, дуже класні. Так, я буду зараз дивитися, що тут. Дівчатка, парфуми дуже стійкі, у складі тільки натуральні інгредієнти, вони мають таку маслянисту текстуру, вони не на спирту. Боже, а, Знаєте, що мені прислали? Мені прислали аромодифузор. Я його не замовляла, це як подарунок. Господи, це так приємно. Bright Crystal. Ну, чесно, в мене ніколи в житті не було аромодифузора. Я навіть не знаю, як ним користуватися. Ну, я так зрозуміла, просто ці палички. Ні, мабуть, треба розкручувати. Уже немає коли нюхати. Угу, тут пробочка. Нема вже коли нюхати самі аромати, я вже зацікавилась. Клас, боже. І тут ще якийсь пробничок. Все таке гарне. Так, гарно все упаковано. Неймовірно. Так, що це в нас? Аромат для жінок. Ну, я не знаю, вже потім пробнички ці буду нюхати. Не буду сьогодні вже на цьому зупинятися. Так, зараз кришечку цю поверну. Я вже коли буду монтувати це відео, то вставлю вам, що це все ж таки за аромат Bright Crystal. Так, ну це так робиться, я зрозуміла, так? Дуже класно. Дякую. До речі, мене ще Костя запитував, чому на сайті намальовані оригінальні флакони, а присилають нам ось такі вже фірмові, так? Це для того робиться, аби ви згадали, на який аромат максимально буде схожий той, який ви обираєте на сайті depava. Знаєте, що це? Це моя мрія. Це bacarat rouge п'ятсот сорок. Поки що не розкрився аромат, не можу сказати, але дуже приємний. Так. Аромати йдуть або у склі, або у пластику, орієнтований на будь-який бюджет. Можна замовляти і п'ятнадцять мілілітрів, і тридцять, п'ятдесят, сто. Все залежить від того, що вам потрібно, що вам підходить. Можна замовляти маленькі якісь мініатюрки і спробувати багато ароматів за недорого. Тому що тут акцент все ж таки робиться на якість, на сам парфум, на стійкість його. Знаєте, чим пахне? Пахне таким паленим цукром. Ну от зараз.
Хоча кажуть, що Baccarat Rouge п'ятсот сорок, так само, як і Ganymede, пахне, ну, кому як, розділяється знову ж таки е, поціновувачі і ті, хто ненавидить аромат. Кому, тому, хто ненавидить аромат, то він пахне кров'ю, бинтами. Да. Дуже солодкі. Хочу. До речі, розкажу вам, як зберегти максимальну стійкість і продовжити взагалі аромат. Я оце вже тримаю, треба подивитися все ж таки, що це, бо я ще не читала. Так, це у нас Love. Love by Kilian. Так, не зрозуміло. Це, до речі, дуже класна штука. Ось таку поклав собі в сумочку і носиш, щоб довше. Дівчата, хлопці. Такий солодкий. Кайф. Боже. Який він класний. Просто бомба. Блін, мені цей Кіліан більше подобається, ніж Бакара. Але взагалі Бакара — це ж була моя мрія. Я вже в кількох відео про це казала. Звичайно, це не справжня Бакара, але вони такі насичені, солодкі. Дивимося далі. Боже, це реально мені прислали сьогодні всі варіанти того, що є в depava. Скло, пластик, оці штуки. Це у мене Mix Emotions by Redo. Я навіть не знаю вже, куди їх наносити. Господи, нанесу ще сюди. Так, зараз він трошки вивітриться. Такий флакончик. Клас. Цей такий фруктовий, але чується запах. Мені зараз чується запах паленої резини. Мабуть, все ж таки такий аромат не мій. Kilian Love, чесно, <laughs> краще, ніж Good Girl Gone Bad.
І останній аромат. Хотіла зробити Кості сюрприз. Замовила на Сомато Black Afgano. Пишуть, що це унісекс, але я так зрозуміла, що це така важка ніша. Звичайно, оригінал. Зараз будемо нюхати, як пахне depava. Хочу дати Кості понюхати, чи він його впізнає. Йде у склі, така чорненька, гарненька. Дуже мені подобається цей їхній новий логотип, супер. Зараз на сайті depava дуже класна акція. Якщо ви додаєте п'ять ароматів у вашу корзину, то один з них ви отримуєте у подарунок. Виходить, що платите за чотири, отримуєте п'ять. Максимально вигідно, максимально класно, якісно, стійкі аромати, просто супер. Я переживаю. Моє не віддам. Блін, який він класний. Я хотіла ganymede, я не знаю, щось ganymede тут немає. Зараз теж трошки вивітриться. А ну, понюхаємо Mixed Emotions by Redo. Я думаю, цей аромат, не дивлячись на те, що він жіночий, до речі, зараз подивлюся, можливо, він і не жіночий. Йому подобається моєму чоловіку. Я не знаю, чи є в піраміді, також вставлю все обов'язково. Я зараз вже не тільки палене чую, вже ось це палене вже, пере... вже отримало якусь таку солодинку, і воно вже пахне, знаєте чим? Чорносливом. Ніби цукерка з чорносливом. Але ось це ще лідер досі. Ну що, Black Afgano? Такий різкий. Розкішно пахне. Супер! Дівчатка, хлопці, я залишаю вам посилання на парфуми depava у описі під цим відео. Не лінуйтеся, заходьте, замовляйте. Кажу вам, ви не пошкодуєте. Реально дуже класно. Ліза замовляла вже після моєї рекомендації, мама їй замовляла, кілька дівчаток мені писали, що після мого відео вони також замовили, їм дуже сподобалося. Так, ще кавки пийну. Смачно. Я хочу цукерку з чорносливом. Зараз піду і куплю. Так, це з чорносливом мені пахне Mixed Emotions. Дуже класно, дуже класно. Дякую, depava, вгодили, так вгодили. Дякую вам, мої любі, за довіру, що ви по моїх рекомендаціях також робите замовлення. Мені неймовірно приємно. Дійсно, дуже якісний парфум. Ну, оригінали цих ароматів я, на жаль, не чула. Але от я орієнтувалася минулого разу на імператрицю, то імператриця один в один пахла імператрицею Dolce енд Gabbana. Кажу вам. Боже, це такий крутий аромат. Чого так мало? Наче я... Не, я навіть не знаю, як це сказати. Наче я оце сижу, їм якісь тістечка.
Такі солодкі, сок, солодкі. Сьогодні мій день вже зробили depava. <laughs> Дуже дякую. До речі, що ось цей аромадифузорчик у мене стоїть. Поки що. О! Такий легкий, свіжий, фруктовий. Клас! Ще я хотіла вам розказати кілька секретиків, як правильно наносити парфуми, щоб вони були більш стійкішими, стійкість їхню таку підвищити. Перший лайфхак. Потрібно наносити парфуми на вологу шкіру одразу після душу, обов'язково на чисту. Можна ще наносити живильний крем або лосьйон, і тоді ось у нас таку маслянисту текстуру. Буде дуже класно наноситися цей аромат, тому що він також має не спиртову текстуру, а маслянисту. Ще дуже класно ці аромати тримаються на волоссі. Отже, я вже спробувала всі, і я зараз собі ось так зроблю. Дивіться, як я волосся своє бризкаю. Можна отак уверх і просто покрутитися, і крапельки опустяться на волосячко. Знову ж таки, на чисте, вимите. Після того, як ви вже зробили укладочку, легенько, не потрібно ось так обливатися, це ні до чого, особливо, якщо аромати дуже стійкі, такі о, важкі, то це, ну, ви зробите шкоду лише людям, які вас оточують. Всі будуть гидуватися, бекати, фукати. Потрібно, щоб аромат подобався. От е, люди сварять ganymede, що ним користуються недоречно і в спортзалі, і в магазині, але якщо його нанести один раз, то і ganymede – це просто розкішний такий приємний аромат. І коли я його наношу, я його один раз прискаю, отримую лише компліменти, жодна людина відразу його не впізнає, а потім уже, а, да, дійсно, це розкривається так ganymede, але якщо ти його наносиш правильно, не потрібно переборщувати. Так, що ще хотіла вам сказати? Аромати depava дуже круто тримаються на одязі, особливо на хутрі, на вовні, ось на таких виробах. І якщо переш футболку, вона чиста, я навіть її прасую, то іноді от відчуваю ось цей уже такий шлейф, після смак того свого улюбленого аромату. Що ще? Як взагалі правильно наносити аромати на пульсуючі точки, на зап'ястя, шию, ось я наносила на лікті, на мочки. Ну, я на вушка свої не наношу, тому що в мене сережки. Деякі з них справжнє золото, а деякі позолота. Я вже вам показувала, я нещодавно замовила ось ці кільця.
Тільки їх і ношу, дуже мені подобається. Все, побігла за чорносливом. А ще ж зараз Кості Black Afgano покажу. Думаєте, я пожартувала про цукерки з чорносливом? Ані трохи. Купила собі п'ять цукерок, господи, такі дорогущі, сорок чотири гривні за оце все. Але ж смачно як! Повернула я в Аврору машинку для катишків, зробили мені заміну, але я все ж таки вирішила не купляти за двісті гривень ту машинку. Здала в ремонт свою стару і, до речі, мені за п'ятдесят гривень її відремонтували. Так, ми напахтилися ми парфумами новими. У мене зараз Love by Kilian, мені так подобається, солоденький, смачненький, да?
Зупиниш. Да, да, мені дуже подобається, до речі.
Йдемо зараз в кіно е, на фільм жахів.
Та ні, я не піду на.
Да, так він фільм жахів, трилер, фільм жахів.
Я... Там написано трилер, я- а якщо це жах, я ухожу, я сливаюсь.
А, трилер. Ну, добре. Знімається класний дуже актор Джеймс МакКевой. Називається «Не говори зі злом». Віддала Кості depava Black Afgano. Як тобі?
Е, Що як мені?
Сподобалося?
Як. Е...
Ну, якщо ві... давай абстрагуємося.
Стой, стой, дай, дай, можна я? Так, добрий вечір. Коротше, можна, можна.
Абстрагуємося, що це не оригінал.
Ладно, я. Е, що мені должно було сподобатися?
Ну, аромат сподобався.
Е, як аромат чи як марка?
А, дивися, depava – це фірма, яка...
Все, як незалежні, просто як духи.
Да, да, да.
Просто духи, якби я не знав Black Afgano, правильно? Коротше, дивіться, так як я знаю, і я іноді користувався Black Afgano, у мене були маленькі, там вони по тридцять, тридцяточка, по-моєму. Этот, і Tom Ford, оці, що кожа, як вона, да.
Амберлеза.
І якщо поєднати оці, ні, до речі, оці е, парфуми, вони класні, вони не, да, вони непогані, вони класні, але вони е, не то, що ідентичні, вони схожі, але вони вже більш початковий у них, у них початковий, е, поч, да, початкові нотки, такі як у Black Afgano, вже розкрившися.
Депава? Розк... Розкриваються ноти.
Тобто пропадає тільки оцей пік, що именно, ді- оц- ну, именно Black Afgano, именно Black Afghanич, знаєш, именно такі стойкі, именно.
М. Тобто ти наніс уже...
Перший оцей фух, е, воно немає, але ж потім уже якраз і ти вже почуєш Black Afghan. І да, там є схожі Black Afgano, але просто прибрали деякі нотки, просто їх змінили. Але саме серце, да, чи як воно називається в духах, як а, градації, це градації, да?
Да, ноти серця, ну, верхня нота, да, да.
Да, оці саме серце, ноти серця, именно Black Afgano. Е, а що саме оця стійкість, натурі стойки, блін, ну два дня я вже, я вже Hugo Bossом, вже Філіп Лейном оцим. Е, чим я ще духався? Оці ти мені давала попередні.
А, до речі, да, він ще спробував Mixed Emotions by Redo, бо вони мені заважкі. Там смородина, до речі, а не слива.
Да, да, ну і, і я сходив в душ уже два рази сьогодні.
І все одно пахне.
Тупо Black Afgano. Тобто по стойкості п'ять з плюсом, ну, іменно один в один я рахую, як оригінал, бо я знаю, як оригінал пахне, бо я ним користувався.
Угу, бо я не знаю.
Але початкові і кінцеві ноти, то. Коротше, тупо отак, золота середина.
Угу.
Золота середина. Я, в принципі, якби я не знав, ну знаєш, як типа, як з Мерседеса в Жигулі. Ні, ж- життя заставить, то і пішком підеш. Це не за цього. Але маючи, м, як правильно сказати,
Якщо ти вже пробував справжні?
де- коли- маючи можливість придбати оригінал, я б не, е, не вибрав би. У мене є з чим порівняти. Якщо зрівняти з оригінал, то це повний ноль. А якщо не знаючи оригінал брати це, то якби я почув оригінал, то я б сказав би: о, у мене такі ж самі, як називається.
Угу. Угу.
Вони сказали, Black Afghan, я сказав би, та ні, і показав би цю. Тобто поняла саму суть? Ну, коротше, от наче так. Ну, сижу, ти хоч поїхали вже щось покушаємо.
Да, їдемо їсти і на кіно.